Валерия Васильевича, он дает вам указания и выполняет. Договорились?
Так, хлопці, добрий день. Володь, возьми, пожалуйста, вот этот отметишь.
Да.
Единственная просьба, кого здесь уже в этой группе обводить, хорошо, чтобы им было легче автоматизировать.
Да.
Так, е, хлопці, ще, ще раз всім добрий день. Будь ласка, увага, у нас пакет тестів не змінився. Він такий самий, як і був. Ми починаємо працювати по пульсу. Робимо тест Руф'є. У нас буде три заміри пульсу, тому, будь ласка, знайдіть пульс. Відразу, щоб ви його мали відчувати.
Я знаю, что в курсе. У нас просто есть парень, ну, ребята, он первый раз пришли.
Добре, давайте ми допоможемо, не хвилюйтесь. Ми допоможемо. Хто не знайшов? Добре, так, може, може на зап'ястку, може на шию.
Вверх стучит.
Нет.
Ступенчик, давай сюда.
Ти тримай.
Стучит? Витя, стучит? Честно слушаешь? Да.
Так, будь ласка. Я не стучит, потому что ты вот здесь бы находился. Там попробуй, не стучит.
Что, что на стучит, я попробую.
Ты уже взрослый мальчик, ты знаешь, что это не чувствуешь?
Так,
Так, будь ласка, будь ласка, знайшли всі пульс. Увага! Увага, знайшли всі пульс. Молодий чоловіче, ви знайшли пульс. Будь ласка, всі знайшли пульс. Я вам говорю, ручку приклали до серця. Ні, серце у вас не з того боку.
дедушка, идите побегайте.
Будь ласка. Чуть-чуть соберись. Соберись, и ты должен слушать. Так, е, дивіться, я говорю команду оп, починайте рахувати, другий раз оп, припиняєте. Всі готові рахувати? Оп! Оп! Володимир Володимирович говорить ваше прізвище, ви голосно говорите кількість нарахованих ударів.
А, Ярмоленко. двадцать. Шеверов Герман. Шеверов Руслан. Сабиров. Нема. Щупак Павло. Зубов Артур.
двадцать четыре.
Э, Сычков Ілля. Нема. Мишаков Георгій. Сакирка Іван. Макрома.
Гусак Ярослав. Так, так, так.
Так, будь ласка, зараз проходжу назад.
Абрамчук Владислав.
Проходжу назад, сюди проти вас камера, ім'я і прізвище.
Э, Быков Платон. Танчик Мирослав. Малютенко Юрий.
двадцять п'ять.
Озерных Максим. Озернюк Максим. Апольский Данило. Чуприна Леонид. Нема. Романов Егор. Романов Егор.
Вроде двадцять п'ять вроде бы.
<laughs> Мишенев Денис. Петька. Трибух Александр. Сказал же, что будет Трибух. Таня. Томилин Тимофей. Шевченко Богдан. Гетьман Назар. Фадеев Максим. Кого не назвал? Как фамилия? Как? Изотов? Сейчас, секундочку, посмотрю, есть еще у нас. Э, как зовут? Сколько, Кирюш? Сколько было?
Все є, да?
Хорошо, есть.
Так, ребятки, будь ласка, зробили три кроки вперед всі. Три кроки вперед. І розійшлись так, щоб вам було зручно присідати. Хтось вперед, хтось назад, в шахматному порядку. Не принципово. Да, трошки вперед, трошки назад. Дивіться, увага, що ми маємо зараз з вами робити. Будьте уважними, ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Ви стоїте, я починаю рахувати, на кожен мій рахунок ви робите глибокий присяд, п'ятки не відриваєте, руки вперед або за голову і відразу підводитесь. Темп рахунку буде приблизно такий. Раз, два, три. Тобто не поспішаємо, слухаємо уважно е, рахунок і на кожен рахунок присідаємо і встаємо. Як присядемо тридцять разів, іди сюди. Сюди, ти, п'ятий номер, сюди. Отут будеш присідати, отут ти всіх смішиш там, тут будуть на тебе дивитися.
Ну что это такое?
Где я смешил, вот там ты стоял и смешил, вот здесь ты сейчас то же самое пока делаешь. Пока стой и делай то, что говорят. Понял?
Тебя сейчас выгонят просто и все.
Ну, ты ж пришел поработать, мы ж не дурака валяем. Давай я здесь буду сейчас клоуном выступать, как это ты. Нет, вот ты отвлекал вот этого вот товарища твоего. И обращал внимание на него, почему он на тебя не реагирует. А потому что он внимательно стоит и слушает. Вот и вся история.
Ну, признайся, скажи, что ну я реально смешил, я, я был невнимателен.
Вот и засветился ты. Сейчас стоим на тебя время тратим.
Ну так и все, это же нормально, никто ж тебя не будет лупить. Просто я говорю, мы же с тобой как мужчины разговариваем. Я заметил это, я сделал тебе замечание, а ты мне стоишь и доказываешь противоположное. Извините, вот молодец, становись, я никаких вопросов к тебе не имею.
О, и на тебя потратили полторы минуты сейчас.
Я просто говорю, что надо быть мужчиной.
Что?
Если ты где-то чуть-чуть накосячил, то скажи, я виноват, все, закрыли вопрос. А ты хочешь мне доказать историю, которой нет. Так, будь ласка, ще раз, тридцять присідань на кожен мій рахунок, присіли, встали. Коли ми присі-, присіли тридцятий раз, ми підвелись і відразу знаходимо пульс. Будь ласка, дедушка, ви, ви цього, цей хлопчина, да.
Юра, иди к дедушке стань.
Ви давайте сюди виходьте, двадцятий номер сюди, а дедушка буде просто, як закінчимо, щоб просто то було точно. Всі готові присідати? Приготувались. Раз, два, три, молодці, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, правильно, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Знайшли пульс відразу всі. Всі знайшли, приготувались. Оп! Рахуємо. Оп! Кинули пульс, запам'ятали цю цифру, запам'ятали, ножки встряхнули. Ножки встряхнули, набрали кисню в легені, ручки підняли догори. Глибокий вдох, видох. Будь ласка, не, не розмовляйте, ми працюємо. Вдох, видох і відновлюємося, стоїмо. У вас ще тридцять секунд на відновлення, після того ми ще раз будемо міряти пульс. Після того, як ми його поміряємо, у вас буде два показники. Перший, який ви запам'ятали, другий той, який ви нарахуєте. І ви будете говорити Володимиру Володимировичу саме в такій послідовності.